Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс. А у цьому відео я хотів би представити вам 10 духовних повчань від святого Антонія Падуанського, якого сьогодні в літургії згадуємо. Святий Антоній Падуанський є найбільш популярним святим в католицькому світі, також у нас в Україні і особливо на моєму рідному Поділлі. І, як всім відомо, святий Антоній з Падуї є покровителем від загублених речей. Тобто, коли хтось щось загубив, мені це досить часто трапляється, ми призиваємо: «Святий Антоній Падуанський, допоможи мені знайти ключі від авто», або де я залишив свій телефон <laughs> і так далі. Ну і трошки ми його звузили, власне, до цієї ролі. Тим часом це є дуже глибокий святий, неймовірно мудрий. Святий Антоній Падуанський знав Святе Писання на пам'ять. Його проповіді один із пап римських, папа Григорій, назвав шкатулкою Біблії. І сьогодні, власне, я хотів би поділитися з вами тою мудрістю, щоб заохотити дослідити його богословську спадщину. Тому 10 духовних повчань. Повчання перше. Наслідуймо, отже, Христа з радістю, несучи Його хрест, бо Він сам запрошує нас до наслідування. Христос, помираючи на Голгофі, став наче алабастрова посудина, наповнена пахучого бальзаму, яка після розбиття наповнила світ розкішним запахом. Хай отже ті, хто його наслідує, його учні і усі християни, біжать за запахом Христа. Неймовірно. Очевидно, святий Антоній Падуанський натякає тут на отой біблійний сюжет, євангельський сюжет, коли Марія розбила алабастрову посудину і дім сповнився запахом мира, пахучого мира. Ну і є це якби такий профетичний знак самого Христа, його смерті на Голгофі. Повчання друге. Єлей діє на 5 способів. Він плаває на поверхні кожної рідини, пом'якшує тверді речі, пом'якшує гострі, надає блиску темним речам і насичує тіла. Подібним до цієї дії є ім'я Ісус, яке перевершує кожне інше ім'я, людське і ангельське, бо перед ім'ям Ісуса преклониться кожне коліно. Якщо ви проголошуєте це ім'я, воно пом'якшує затверділі серця. Коли закликаєте його, воно пом'якшує гостроту спокуси. Якщо думаєте про нього, воно просвітлює серце, а коли його читаєте, воно насичує розум.
Тут відразу зауважу, що за часів Антонія Падуанського була, власне, популярною така набожність до Ісусового імені. Усі ми добре знаємо молитву Ісусову, яка більш пов'язана з ізихазмом, з традицією, зі східною традицією. Натомість в західній традиції також була неймовірна набожність до імені Ісуса, яка теж полягала в тому, наприклад, просто прикликання Його ім'я, або якісь коротенькі такі акти молитовні, де було би ім'я Ісус. І ось Антоній, очевидно, був занурений в цю духовність і показує, яку силу має ім'я Ісус. Яку силу має ім'я. Третє повчання. Терпеливість – це запорука безпеки душі. Терпеливість захищає її та оберігає від усіх турбуленцій. Дорогі мої, терпеливість є дуже важливою чеснотою. Дуже багато людей не зростають в духовному житті, тому що бракує їм терпеливості. Щось їм не виходить, і вони кажуть: так, все, дякую, до побачення. Дорогі мої, просімо Господа благодать терпеливості. Є в нас така, ну, що тут сказати, гординя, ми хочемо все і відразу, і вже зараз, вже, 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 ось. Пригадаймо Авраама. Авраам, коли отримав обітницю, що він стане батьком, отримає сина, йому було 75 років. А коли отримав отого Ісаака, йому було скільки років, пам'ятаєте? 100. 25 років очікування. Терпеливість. Четверте повчання. Дві речі мають вести нас до смирення. Бідність нашого існування та швидкоплинне життя. О, яка мудрість! Каже святий Антоній, що слухайте, ну, життя швидко минає, якби, щоб тратити його на якісь, не знаю, непотрібні речі. П'яте повчання. Антоній каже так. Я не хочу судити цього грішника, бо я був, або є, або можу бути таким, як він. І то правда, дорогі мої, осуджувати когось це казати так: о, ти не так грішиш, так як я. <laughs> Ти трошки інакше грішиш, неправильно. Думаю, що варто нам пригадувати цю думку святого Антонія. Не буду судити цього грішника. Чому? Бо я або був, <laughs> або є, або можу бути таким, як він. Шосте повчання, дуже важливе. О, послухайте уважно. Якби ви хотіли врятувати якусь людину, яка застрягла в багні, в болоті, ви не штовхали б її глибше, а допомогли піднести наверх. Ну так, коли ми бачимо якогось грішника, когось, хто грішить, і кажемо, а ти такий сякий. О, ми ще його більше, ще глибше його туди занурюємо. Натомість Господь так не діє, Господь підносить.
Мотивація. Сьоме повчання. Місто сонця, брама раю, рана Христового боку. Це місто сонця, бо у рані Господнього боку відкрилася нам брама раю, через яку засяяло нам сяйво вічного світла. Так дуже керигматично промовляє святий Антоній. Восьме повчання. О, дуже важливе восьме повчання, дорогі мої, послухайте уважно. Отак, живімо в церкві, як птах в гнізді, не покидаймо його, тобто того гнізда, ні з якою іншою метою, окрім як взлетіти до неба. Нехай кожний християнин просить про дар витривалості у вірі, молячись: дай мені, Отче Небесний, благодать жити і померти у вірі апостолів і у Твоїй святій католицькій церкві. Мабуть, випишу собі ці слова і буду молитися десь може, не знаю, може на стіну їх наклею. Дуже важливі слова. Дев'яте повчання. О, багаті, станьте друзями бідних, запросіть їх до своїх домівок. Саме вони, бідні, пізніше запросять вас до вічних осель, де панує мир з його красою, впевненістю та безпекою, достатком і спокоєм вічної ситості. Десяте повчання. Вся земля сповнена Божого милосердя. Завдяки Божому милосердю ми є тим, ким ми є, а без нього ми були би нічим. Дорогі мої, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке з цих повчань найбільше вас торкнулося. Мене, наприклад, найбільше торкнулося ось це порівняння. Живімо в церкві, як птах в гнізді, не покидаймо його ні з якою іншою метою, окрім як взлетіти до неба. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. З святом вас! І нехай святий Антоній Падуанський допоможе вам познаходити все, що ви загубили, а передусім знайти шлях до Господа. До зустрічі!